Дванадцятирічна піаністка Ліза Гошій має поважну місію бути першою ластівкою конкурсу фестивалю. Саме вона цьогоріч відкриває «Crescendo classic».
Очікую на перемогу так само, що буде, що переможу. Підготовка була спочатку, було тяжко розбирати твори, там вчитися було трошки <laughs> тяжко.
Ліза навчається у шостому класі музичної школи, конкурсний досвід у неї чималий. У «Crescendo classic» дівчинка бере участь п'ятий раз. Цього року буде виконувати сонату Моцарта, прелюдії Барвінського та Рахманінова.
В цьому конкурсі я завжди, я була відзначена кожного року. Мені дуже приємно за те, що поцінували мій талант і за те, що добре заграла.
Історія конкурсу фестивалю налічує сім років. За цей період музичне дійство зайняло поважну нішу у житті навчального закладу. З гордістю розповідає директор Д М Ш номер один Богдан Іванчук.
Цей конкурс що здає? Дає початок дітям е, отой, ту, ту зернинку, що роз, роз, себе розкривати. Всі дуже-дуже е, добре навчені, підготовлені. Так що я завдячую цілому педагогічному колективу, всім викладачам, тому що є з кого брати приклад. Ще хочу завдячити батькам, що цікавляться, вболівають, допомагають.
З кожним роком організатори вносять невеличкі корективи у «Crescendo classic». Без змін, звичайно, позитивних не обійшлося і цього разу.
Ми вперше за цих сім шкільних конкурсів ми і проводимо ще конкурс ансамблевого музикування, де задіяні теж і, і піаністичний відділ, і струнно-смичковий, і народний, і духовий. У конкурсі приймає участь вокальний відділ.
Свої сили у конкурсі фестивалі випробовують практично всі учні дитячої музичної школи номер один. За п'ять днів талантами міряються представники фортепіанного, струнно-смичкового, духового, народного та вокального відділень. Змагаються хлопці і дівчата у трьох вікових категоріях, а оцінює їх професійне журі. Викладач Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Надія Волошинська – незмінний суддя на «Crescendo classic».
Мені дуже приємно, що цей конкурс є традиційним. З кожним роком цей конкурс весь час показує дуже багато талановитих учнів школи, і які кожен раз вдосконалюють свою майстерність.
До Коломийської музичної школи номер один пані Надія має особливий сентимент.
Приємно є те, що я є випускницею цієї школи, це моя альма-матер. Тут традиції дуже давні піаністичної школи, і дуже добре, що вони розвиваються.
Впродовж тижня у концертній залі школи виступатиме майже дев'яносто дітей. Ну а завершиться музичне дійство гала-концертом переможців та нагородженням кращих виконавців.